Перший акт, який має бути зумовлений нашим почуттям моралі і нашим почуттям відповідальності, це прийти і проголосувати. І не продати свій голос, бо так продається душа. Адже від цього, чесно кажучи, дуже залежить і загальний результат виборів. Тому що люди, які зневірилися, вони більше за всіх думали, більше за всіх переживали, шукали якоїсь відповіді. І вони мають більше бачення, краще бачення своєї позиції. Ми не закликаємо до того, щоб всі голосували за якусь одну політичну силу. Голосуйте за тих, кого ви собі вибрали. Але виберіть і прийдіть, і віддайте голос. Тому що інакше зовсім буде картина мінятися. Буде тоді тільки байдужа до майбутнього частина суспільства мати перевагу. Ось та основа, на якій побудоване наше звернення. Не бійтеся і не втрачайте надії, бо перемогти всіх ніяка сила не може.
Дякую. Запрошую до слова пана В'ячеслава Брюховецького.
Я думаю, що таке звернення від нас чекали. В всякому разі, я мав багато дзвінків і писали люди, коли група 1 грудня оприлюднить своє ставлення до того, що має відбутися в Україні вже ближче півтора там тижня. Звичайно, що насамперед нами керувало те, що ми хочемо, щоб кожен відчув себе в цій країні людиною гідною. Тобто людиною, яка дбає насамперед за себе. Адже жити після виборів доведеться кожному з нас. Я думаю про молодих людей, яким будувати себе ще належить. І якщо ставитися нігілістично до того, все одно все куплене, все одно все сфальсифіковано, ну то таким ти виростеш і в майбутньому. Для молоді взагалі повинно, ну, взагалі характерно це для будь-якої молоді та дерзновенністю досягнення якоїсь мети. І я вірю, що молоде покоління, яке вже виросло в Україні за 20 років, воно скаже своє слово.
І те саме, я думаю, важливо для людей старших, адже вони повинні подумати, що ну добре, за кілограм гречки я проживу там кілька тижнів, але як будуть жити мої діти, онуки? Якщо цього почуття відповідальності у людей немає, ну то ми того варті, бо будь-який уряд, він обирається людьми фактично. Інше питання, в який спосіб, але люди заслуговують того, що вони самі обрали. Отже, будьте уважними, коли думаєте про своє майбутнє і про майбутнє ваших дітей. Сьогодні воно в ваших руках, і ви можете багато зробити, справді, просто прийшовши і проголосувавши.
Дякую. Запрошую до слова пана Євгена Сверстюка.
Я бачу такі зосереджені, іначе зажурені обличчя. Keep smiling. І кожен раз нам здається, що такого у світі ще не було, як зараз є. Насправді було гірше. Все воно дуже минуще. І кожен раз приходить нове покоління і застає те саме. 10 заповідей, яких можна дотримуватися і бути людиною, або йти проти них. І було багато сил, які йшли проти них і скотилися в прірву і забуття. І ми нині маємо ту ж саму ситуацію. Ми повинні нагадувати на кожному кроці, що ми вступаємо в світ, де є певна система координат, не нами встановлена. І в цій системі координат ми повинні бути з гідністю і бути веселими і бадьорими. Я би хотів звернутися до виборців з нагадуванням, що їх залякують телекамерами, їх залякують списками. І це є зброя слабких залякувати. Не бійтеся. І саме головне, до молоді хотів би звернутися. Доля вирішується не моя. Доля вирішується ваша. Будьте активними і творіть те, що ви маєте творити вже сьогодні, сміливо і безоглядно. Якщо буде допущено до вашої волі людину підкуплену, людину, яка підкуповує, то майте на увазі, ви голосуєте за корупцію. Та людина й далі буде підкуповувати. Дякую.
Дякую, пане Євгене. До слова запрошую пана Вадима Скуратівського.
Ну, власне, мої колеги вже все сказали. Одне маленьке зауваження. Я перепрошую, як це несподівано, один з останніх ветеранів Другої світової війни, тому що моя мати була партизанкою, і ми пройшли з нею, ну, власне, вона йшла, я був на руках, через все тогочасне пекло. Відтак я дуже не люблю насильства, а передовсім мілітарного насильства. А потім якось так склалося, що я став військовим і, зрештою, знову без перестанку спостерігав насильство, тільки вже інституалізоване насильство. Так от, одверто кажучи, я приєднався до цього руху, зважаючи на одну таку обставину. Дуже не виключено, що демократія в найширшому розумінні, опозиція і так далі, виграють вибори. Але влада ці вибори фальсифікує. І суспільство може відповісти на цю, сказати б, дуже важку обставину насильством, так званою прямою дією, як казав великий французький апологет цього самого насильства Жорж Сорель. Я цього не хочу, тому що я знаю, що таке це насильство. І зважаючи на те, що от ці люди, які зібралися тут, ось в цій залі, і, сказати, під дахом цього самого маніфесту, вони рішуче проти насильства, вони за якийсь варіант сатьяграхи, я приєднався до них. Бачите, йдеться ось про що. Пробачте, маленька академічна пауза з цього приводу. 1830 рік у Франції, тамтешній рух народний Франції, він знищив попередню політично-економічну систему, замість неї прийшли банкіри, які потому впродовж 130 років не пускали інші, сказати б, класи, групи соціальної еліти до влади, до самого перебування в суспільстві. Перепрошую, остання революція мала місце у Франції 1968 року. 130 років на це витратила Франція. А тепер надзвичайною силою, з надзвичайною інтенсивністю прискорився історичний час. І ми в найближчі 5 років маємо зупинити оцей самий капіталістичний фашизм. Але бачите, його належить зупиняти тільки парламентарними засобами. І, зважаючи на це, я приєднався до цих самих шановних мною людей, тому що вони працюють саме на нормальний український парламентаризм, який тільки може перемінити дуже важку історичну ситуацію цієї країни. Дякую за увагу.
Дякую. Запрошую до слова пана Ігоря Юхновського.
Шановні пані і панове, <clears throat> я, як і вони всі, закликаю вас вплинути на народ України, щоб усі, безумовно, щоб всі прийшли на виборчі дільниці і проголосували. Чого я не хочу в результаті голосування? Я не хочу, щоб в країні встановилась гегемонія якоїсь однієї партії. Це не потрібно для України. І от, щоб цього не було, я вірю в мудрість народу, який цього не допустить. Бачите, ми знаходимося в такій системі, в якій правлять багачі і кримінальна система. Ми маємо змінити таку систему. Ми маємо виробити стержень нового розвитку України. Але для того, щоб цей стержень можна було воплотити в життя, повинна бути активність населення. І тому першою ознакою цієї активності є оці парламентські вибори. Тому я молю вас, шановні пані і панове, представники засобів масової інформації, впливайте на людей. Люди мають прийти на вибори. Люди мають не допустити гегемонії однієї якоїсь партії в результаті цих виборів. А далі вони мають думати самі.
Дякую, Євгену Даниловичу. Пане Мирославе, скажіть, будь ласка, ще кілька ваших слів.
Дякую. Я хотів би відреагувати на два можливі закиди. Перший закид, вони всі однакові, за кого я маю голосувати? Ви пропонуєте мені голосувати за вибирати менше зло. Я чую цей закид постійно. Отже, моя відповідь на це така. Нинішня адміністрація, нинішня влада зробила все для того, щоб упродовж 2 років